Отримав від підписника ось таку чудову систему приготування їжі, раритетну, шведську, яка називається Swiss Army Volcano Stove. Це одна з назв. Інша назва Swiss Rangers Volcano Stove, Swiss Rangers Volcano Canteen. Казаночки ось такі. Система приготування їжі, ось так, коротше кажучи, скажу, шведської армії. Тут в нас є ось така кружечка алюмінієва з ручками. Йде ось така фляга, також алюмінієва, з пробковим корком. І ось така піч. І щепочниця, і працює вона і на дровах, і на щепках, і на спиртівках, і, напевно, якийсь навіть бензиновий можна пальничок туди, наприклад, від П Т один, напевно, запхнути, не знаю. Буду робити на ній каву. Як отримав, відразу все дістав, відразу все відмив. Значить, кава. Раз. Ложка титанова. Два. Кукса. Три. Спеції. Олія, сіль, чорний мелений перець. Ось такий складний ніж, подарунок від підписника. Дуже дякую. Постійно користуюсь. Далі сметана, вершкове масло в рідних пакуваннях показувати не буду. Є в мене ось така маленька пательня титанова. Тут в мене грибочки, цибуля. Буду робити ось таку свою улюблену грибну таку заправочку, таку грибну юшку, грибну, грибний соус, грибну таку от смакоту, як у попередніх відео, якщо ви дивились, то точно бачили. Повне відео, як завжди, буде доступно до перегляду на YouTube. Я дякую за цю чудову піч і можливість її познімати. Дуже така раритетна, класна, дивіться. Це січень сімдесят шостого року. І хрестик це, ну, швейцарська армія. Це такий, напевно, чи Швеція, чи шведська, не знаю. Як завжди, хто хоче мене підтримати, кому подобається мої відео, моя творчість, будь ласка, під відео вказано, як це можна зробити фінансово. А також просто залишайте свої вподобайки, свої коментарі, робіть репости. Це дуже і дуже приємно і корисно для мене і мого каналу. Величезне дякую за це. Використовуйте мій промокод MY CAMPING для купівлі туристичних товарів і послуг. Також вся інформація по промокоду вказана під відео. Величезне вам дякую. Побачимось у повному відео.